Тетяна разом з донькою Альбіною прийшли в міграційну службу Рівненщини виготовити паспорт для останньої. Тетяна зізнається, зробити це нині швидко та комфортно.
Ми замовили терміново, через десять днів буде. Досить все культурно, гарно, без, без черги і все з поясненнями. Мені подобається сюди звертатися. Я недавно зверталася собі, тільки от сьогодні забрала, а дитині замовила паспорт.
Також в управлінні Де Ем Ес розповіли про законодавчі зміни в порядку оформлення документів для виїзду за кордон. Вони набувають чинності з дев'ятнадцятого серпня.
А тепер чотирнадцятирічні громадяни зможуть самостійно, без батьків звертатись для отримання паспорта для виїзду за кордон. ай ді-картка з шістдесяти п'яти років буде видаватись на необмежений термін. Це теж дуже добре, що не буде обмеження десять років.
Відвідувачі міграційного центру схвально відгукуються про таке нововведення. Розповідають, це дозволить підліткам стати більш відповідальними.
Діти повинні йти в ногу вперед і бути впевнені в собі, і мати свої можливості. І вони розвиваються набагато краще, ніж ми розвивалися в свій час. Тому чотирнадцять років – це вже достатній вік, щоб вони самостійно обирали та виконували свої рішення.
Очільниця міграційної служби Рівненщини Лілія Драбчинська анонсувала іще про одну зміну в роботі установи. Відтепер громадяни зможуть одночасно оформити паспорт та ай ді-картку. Так для людей буде навіть вигідніше у фінансовому плані, акцентує Лілія Драбчинська.
Якщо оформляється ай ді-картка терміново, то коштує це дев'ятсот гривень, оформляється паспорт терміново для виїзду за кордон це півтори тисячі, а при одночасному оформленні, тобто загальна сума буде дві з половиною, а при одночасному тисяча чотириста.
Також будуть і нововведення для іноземців, які перебувають два роки в шлюбі з українками. Відтепер таким парам потрібно буде проходити тестування. Це роблять для того, аби уникнути фіктивних шлюбів.
Тестування дозволить нам відмовити в наданні дозволів на імміграцію такій категорії іноземців, які приїжджають саме з метою легалізації в Україні шляхом укладення фіктивного шлюбу. Також у нас є дві відмови від тестування – це громадянин Китаю і громадянин Лівії.
Також Лілія Драбчинська розповіла і про проблему, яка є з громадянами Росії, які проживають на Рівненщині. Таких людей в області мешкає близько двох тисяч.
Більшість із них хочуть позбутися громадянства Російської Федерації, але е, такої можливості отримати український паспорт наразі не мають, так як е, не працюють дипустанови і вони не, е, громадяни Р Ф не можуть оформити вихід з громадянства Росії. Тому вони зараз в такому становищі. Да.
А іноземцям, які хочуть стати українцями, відтепер потрібно буде складати тести на знання Конституції та історії України. двадцять запитань буде про Конституцію нашої держави та двадцять п'ять про історію. Павло Невесенко, Андрій Дейнега. Новини Рівного.